Це просто працюємо, це концерт нашого прославленого колективу. Просто сьогодні концерт. Ми запросили наших е, жителів, місцевих жителів, запросили на цей концерт, і все, не більше, не менше. Але до закриття сезону нам дуже далеко, і не будемо ми робити тільки одним колективом закриття.
Ансамбль «Льонок» в усій Україні і не тільки сприймають як візитку Житомира, символ Полісся.
Льонку сьогодні вже тридцять сім років.
Скільки років ним керує Сльота?
тридцять сім років. А самому, так, це, це вже <laughs> третє пришестя.
Всі роки.
Перше то був Хомічевський. Борис Тен, він створював той колектив, то була невелика група. Після цього приїхав до нас знаний, знана людина. Це Авдієвський, Анатолій Авдієвський. Сьогодні він герой України, він сьогодні академік, він сьогодні народний артист. Ну от він продовжував ту справу, і після цього приїхав Іван Михайлович Сльота продовжувати ту справу і робить це успішно до сьогоднішнього дня.
Зал чарували і запальні танці, та бойові козацькі мелодії, і давні народні, а особливо ті, що народилися в колективі від його керівника, поета і композитора Івана Сльоти. Ці пісні нині співає вся Україна, а дехто вважає їх народними.
Льонок для мене – це все моє життя. Це в одному слові можна сказати, це і любов, і коханий чоловік, і сім'я, і робота. І якби, мабуть, прийшлось повторити це життя, то, мабуть, так само б я почала, розпочала його.
За десятки літ своєї дзвінкої пісні Льонок став джерелом натхнення і гордості для багатьох житомирян.
Колектив Льонка знаю більше тридцяти років. І при всім його, при всій його величі, будемо так казати, я завжди просто не можу не пропустити цього концерту, тому що це дійсно колектив височайшого класу.
Улюблені твори зал співав стоячи разом із артистами.